Вітаю вас на каналі А давай в шахи. Сьогодні ми розберемо захист від дитячого мату. Білі починають хід пішаком на Е4, чорні відповідають хід пішаком на Е5, білі виводять свого ферзя і одночасно нападаючи на дві пішки. Чорні дуже часто роблять тут помилку і хочуть зразу відігнати ворожого ферзя, виводять свою пішку. Але цей хід є помилковим, тому що білі просто забирають неприкриту пішку на Е5 і дають двойний удар на туру і на короля. Чорному королю шах, тому нам потрібно захищатись. Ми прикриваємо короля своїм конем, і білі просто забирають туру. І в цій ситуації за чорних можна вже здаватись, бо дана партія проіграна. Тому починаємо все спочатку. В цій ситуації нам потрібно просто захистити свого пішака на Е5. Захищаємо ми його конем, білі виводять з офіцера, щоб наступним ходом поставити своїм ферзем мат на полі F7. Тому ми виводимо свого пішака. Ми відганяємо ворожого ферзя. Ферзь відходить, але він відходить на поле F3 і знову загрожує мат на полі F7. Тому ми виводимо свого коня і прикриваємось від мату. Наш кінь надійно захищений нашим ферзем. Білі перекидають свого ферзя на одну діагональ із своїм офіцером. Знову дивляться на нашого слабкого пішака на полі F7. Ми перекидаємо свого коня на поле D4 і нападаємо на білого ферзя. Білі забирають своїм офіцером пішака на E7. Нашому королю об'явлений шах, тому ми відходимо. І в даній ситуації ми нападаємо на дві білі фігури. Тому потрібно білим свого ферзя забирати, щоб наш кінь його не забрав. Але справа в тім, що білий ферзь прикриває офіцера, тому білий ферзь не зможе сходити з діагоналі, яка з'єднує його із офіцером. Поле Е6 прикриває наш пішак, поле D5 прикриває наш кінь, тому залишається єдине поле на C4. І тут у нас знаходиться хід пішаком на B5. Пішака прикриває наш кінь. Нападаємо на білого ферзя. Ферзь змушений відходити з діагоналі, на якій він криє офіцера. Тому він відходить.
Наш король забирає офіцера. І в даній ситуації ми вже захистились від любих загроз. В нас плюс один офіцер, краще розвинуті фігури. І взагалі за чорних зараз грати набагато приємніше, ніж за білих. Тому всім дякую за перегляд. Надіюсь, цей урок був для вас корисний, і в майбутньому ви зможете захищатись від дитячого мату.